Минулого тижня ми розповідали про спробу ворога організувати і провести масований штурм з декількох напрямків на Оріхів із застосуванням бронетехніки, танків і штурмували взводами. Мотострілецькі взводи були не декілька чоловік, як малі піхотні групи, там три-п'ять чоловік, а піхота там до двадцять п'ять двадцять сім чоловік, до тридцяти п'яти чоловік. І це одночасно з декількох напрямків. На ділянці Новоданилівка, Новоандріївка, Щербаки і Мала Токмачка. От. Ворог під час цієї спроби, під цієї спроби штурмувати використав п'ять танків, до тридцяти одиниць бронетехніки і більше там двісті двадцять — двісті тридцять чоловік особового складу. Але е, просування він не мав, штурм був невдалий, ми відбили його. Ворог зазнав певних втрат, і втрати ці не маленькі, це теж три танки втратив, більше двадцяти одиниць бронетехніки, мотоцикли, баги, квадроцикли, більше ста тридцяти чоловік вбитих і пораненими, це особового складу, і жодного сантиметра захопленої території чи знищення наших позицій.